В Білгороді-Дністровському поступово відчиняють навчальні заклади для очного відвідування дітей. першого листопада двері для першачків та дошкільнят відкрила початкова школа. В установі добре підготувались до зустрічі вихованців. Зробили окремі укриття для дошкільнят та першачків. В приміщеннях гарний ремонт, аби дітям було комфортно перебувати під час оголошення сигналу повітряної тривоги.
Тут ви бачите, що дві кімнати, вони облаштовані відповідно до вікових особливостей дітей. Тут є і місця для сидіння, і для лежання, і щоб діткам було комфортно, затишно, щоб вони не боялися. Ми також, бачите, тут створили і ігрові зони, тут є і іграшки, тут є і ігри, розмальовки. Ось діткам буде перебувати, і коли ми проводили вже навчальні тренування, і були і такі звичайні тривоги, то коли дітки зайшли, вони не злякались разом з вихователями, і ігри проводили, продовжували навчання.
Заступник міського голови Андрій Криштопов контролював хід виконання ремонтних робіт у найпростішому укритті навчального закладу. На об'єкті працювали будівельники підрядної організації. До цього тут були звичайні підвальні приміщення. Втім, це не зупинило фахівців, і вони переробили з них зручні укриття, де перебуватиме малеча під час повітряної тривоги. В укритті є запас питної води, є ліки, іграшки. Також тут дуже тепло.
Є автономна котельня, яка безпосередньо сама подає тепло на окремий дитячий наш садочок та школу. Також передбачено в укритті у нас обмін повітрям, витяжка і застосування самої вентиляції, що потрібно, це вимоги до укриттів. Вона оснащена так, також підігрівом повітря. Тому в даній, в даній ділянці, в даному укритті в нас буде взимку тепло. При вмиканні вентиляції повітря підігрівається і подається вже внутрь сюди вже теплим. І тут дуже зручно, і це ну, такі новітні технології, які виконувались вже на сьогоднішній день, тому це ну, прорив в наших от таких укриттях, які вже будуть з підігрітим повітрям. Тому дуже зручно буде нашим дітлахам.
Ремонт в укритті виконано на вищому рівні з дотриманням усіх технологічних вимог. Перед тим, як навчальний заклад запустити у роботу, укриття перевіряли працівники Де Ес Ен Ес.
Я особисто і мої підлеглі по всьому району приймаємо захисні споруди цивільного захисту, найпростіше укриття або, як люди ще люблять їх називати, бомбосховища. Однак хочу сказати, що на цьому об'єкті, де ми зараз знаходимося, це один з таких передових найпростіших укриттів, де було вкладено, скажімо так, немалі кошти, однак зроблено всі безпечні умови для перебування дітей. І ці безпечні умови для перебування дітей Можна тут знаходитись навіть і в сильні морози, тому що та подача воздуха, яка йде в це найпростіше укриття, що передбачено нормативними документами, підігріває зразу повітря. В них будуть нормальні умови, щоб вони там знаходились і займалися тими речами, які їм будуть говорити їхні викладачі. Тобто собі спокійно далі малювати, гратися в якісь ігри, тобто їм це буде комфортно, їм буде комфортно тут знаходитися.
Як бачимо, безпека дітей понад усе. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.